У вас приватний будинок, і вам потрібно зайти додому взутими. Чоловіки, ви досі заходите додому взуті і оглядаєте, що вас не побачила дружина, у вас грязне взуття, у нас є вихід. Доріжка. Доріжка, яку можна стелити у віранди, доріжка, яку можна стелити у відкритій кухні, доріжка, яку можна стелити в тамбур, доріжка, яка хоче, щоб ви заходили взутим і витирали об неї ноги. Тому що вона зносостійка, тому що вона не марка. Гляньте, будь ласка, ближче. Вона йде на гумовій основі, яка не боїться вологи, яка не ковзає. В неї йдуть рівчачки, де збирається весь пил. І ви собі зайшли додому, ніжки гарно витерли і пішли собі далі, бо ви знаєте, що ви ж пісок не понесете додому. Є ще в темних відтінках. Ну що, вам подобається, правда? Ну класна доріжка. Ну а звісно, як ми без неї жили? Темно-коричневі відтіночки. Темно-коричневі відтінки так само гарно будуть вам виглядати. Абсолютно. Є різна ширина до трьох метрів висоти. три метри висота є. Тому обов'язково звертайтеся. І таку доріжку вам також підберемо. Потрібно вирізати, вирізайте. А, до речі, не забудьте сказати, щоб заовалили кутики. Це обов'язково для цієї доріжки.